Кожна казка назву має, я їх часом забуваю. Ви мені допоможіть, назву казки підскажіть. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Колосок. В казці цій хтось хитрий кашки наварив і в миску. Він налив її для гостя. Скуштувати не вдалося. Другий, щоб за це віддячить, борщику зварив із м'ясом і насипав вузький горщик. Лисичка і журавель. Любі діти, коли йшла по дорозі, це знайшла. Це хатинка невелика, ми казки, рукавичка. Ой, набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ.
Хто це?
Колобок. Сидить бабуся і плаче, дідусь втирає сльозу, а курочка куткудаче. Я вам золоте принесу. Курочка ряба. Я бичок беремлячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік соломою змостив. Солом'яний бичок. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Яка це казка? Ріпка. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Зайця хатку відібрала. Яка це казка?
Коза дереза.
Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить півень рятувати, в лиса півника забрати.
Котик і півник.
Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата, був міцний, бо їв куляшик, це відомий всім
Івасик Телесик.